Оперативна інформація щодо російського вторгнення станом на 18 годину 18 лютого. Триває 360-та доба російського широкомасштабного вторгнення. Російська Федерація протягом доби завдала 16 ракетних ударів, зокрема по цивільній інфраструктурі міста Хмельницький та населеного пункту Українськ Донецької області. Внаслідок чого є пошкодження житлових будинків та жертви серед цивільного населення. Окрім того, ворог завдав 4 авіаційних удари та здійснив понад 30 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Загроза подальших ударів Російською Федерацією залишається високою по всій території України. Ворог не відмовляється від своїх загарбницьких планів попри значні втрати. Основні зусилля зосереджує на веденні наступальних дій на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Шахтарському напрямках. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках наступальних угрупувань противника не виявлено. Ворожих обстрілів зазнали райони понад 20 населених пунктів. На Куп'янському та Лиманському напрямках противник здійснив обстріли населених пунктів Новомлинськ, Дворічна, Гряниківка, Куп'янськ, Берестове Харківської області, Стельмахівка, Невське, Червонопопівка, Діброва, Білогорівка Луганської області та Спірне Донецької. Авіація Сил оборони протягом доби завдала 4 удари по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів. Силами оборони протягом поточної доби знищено 2 крилаті ракети «Калібр». Підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони України в той же час уразили один район зосередження живої сили противника. Підтримуйте Збройні сили України. Разом переможемо. Слава Україні!